Всім доброго ранку!
Добрий ранок.
<laughs> Вікусі настрій гарний. Погода, як ви бачите, теж гарна. Лайма наша, дивіться, відпочиває сьогодні тут. Рижик теж десь був, десь забіг в кухню. Ми вже прокинулися, поснідали з дівчатками. З утра було дуже холодно, ви знаєте, а зараз трошечки вже, слава Богу, потеплішало, і на вулиці така погодка.
Люди, люди, я, я малювати.
Вона малювати, <laughs> каже, люди. Ой, артистка наша. Зараз будемо йти на кухню щось готувати. Будемо і вам показувати, будемо ділитися смакоту. А, я казала, зранку було холодно, зараз вже тепліше. Бо Вікуся була у жилетці, я в кофті, вже зараз розділися, бо тому що, ну, тепло стало. Так що пішли на кухню, будемо готувати. Так, дівчата і хлопці, я вже на кухні. Сьогодні ми з вами приготуємо курячу печінку. Для цього нам буде потрібно з вами болгарський перець. Я ось нарізала його різнокольоровий. Ну, це так, це за бажанням, <laughs> якщо не буде у вас такого, то базилік сухий, прованські трави, потім цибуля, сама печінка і соус сацебелі. Якщо у вас немає соусу сацебелі, можете взяти томатної пасти. Але краще, якщо буде соус. Потім соєвого соусу. І в кінці посипемо зеленню і додамо трішечки часничка. А зараз беремо на розігріту сковорідку, я туди олійки налила, ложимо нашу печіночку. Я її перед цим помила вже, вона, ну, повністю підготовлена. Ось вона. Отак. Сюди додаємо, зразу ж сипемо прованські трави. Пропорції, як завжди, я вам напишу під відео. Дякую тим людям, які читають і не соромляться, а пишуть, що Оля, ти там туди щось не додавала. Вчора написали, що я яйця не написала. Отож пишеш рецепт, знаєте, і буває закрутися і забудеш. Так, і сюди додаємо відразу соєвий соус. Так.
Все. Тепер хай трішечки підсмажиться. Так, як трішечки поміняла колір е, печінка наша, відразу ми її перевертаємо. Е, я курячу е, печінку ніколи не смажу дуже довго. Тому перевертаємо. Зараз я отак о. Вогонь я так майже там не, ну як, ну не такий, що прямо там дуже сильний, ну, ну не дуже такий і малий. Поки положила, то трошечки прикручувала. Думала, що зараз буде стріляти, ну, слава Богу, <laughs> обійшлося. От. У тому маринаді так. Тепер, зараз хвилиночку, воно вже підсмажилося. Ми беремо з вами, додаємо сюди цибулю. І це все одночасно. Не так, що там цибулю там підсмажили, ні, все заразом. Тепер сюди додаємо болгарський перець. Так. Бачите, як різнокольоровий, так гарно. Так, і сюди ж додаємо наш соус сацебелі. Тепер трішечки додамо чорного перчику. Я не багато, бо там спецій в сацебелі достатньо. Та й те. Потім, як помішаєте, скуштуєте, чи треба вам додавати солі, чи ні, бо ви ж пам'ятаєте, ми додали з вами соєвий соус. Тепер беремо і це все перемішуємо. Ось так перемішали і ставимо його трішки, хай воно підсмажиться. Я довго його не смажу, щоб овочі такі, знаєте, ціленькі, щоб вони не порозлазилися. Можна накрити кришечкою. Ось так додаєте зелені і вже вона готова. Ось така гарна в нас, дивіться, печіночка вийшла. Вона дуже смачна, ніжна, не туга, ну дуже смачно. Ось дивіться, так вона, дивіться, як вона м'яко. Гляньте, все. Вона дуже швидко готується. Так що готуйте за нашим рецептом. Сподіваюся, вам сподобається. Так, зараз ми з вами приготуємо е, салатик. Але такий незвичний. Ми його робимо недавно, але він нам дуже подобається. Тому зроблю і з вами, сподіваюся, вам сподобається. Рецепт, як завжди, я напишу під відео. Так що розпочинаємо. Так, для початку я беру, ріжу картоплю. Е, картоплю ми теж ріжемо, кажу теж, картоплю ми ріжемо кубиками, так як на олів'є. Мої дівчата на вулиці, щось Вікуся там допомагає бабусі, бабуся каже, нехай, нехай. Та помощниця вже щось допомагає.
У нас і машинка заразом стирає. В общем, все робимо, поки як ото погода дозволяє. Так, цей салат ми робитимемо мішаний, тому цей салат ми робимо змішаний, тому в мисочку ложимо велику, ріжемо і складаємо. Так, нашу картопельку ми дорізаємо до кінця. Так, тепер беремо нашу моркву зварену і теж ріжемо квадратиками. Нарізаємо і додаємо туди в миску. Потім беремо наш болгарський перчик і ріжемо його квадратиками. І теж додаємо туди до миску, до миски, <laughs> до салату. Потім беремо копчену ковбасу, яка у вас є, і ріжемо теж її квадратиками. Я зразу таку нарізала, так, а потім отак. І теж туди додаємо до салатику. Дорізаємо її до кінця. Так, і беремо пучок е, такий, е, ну, маленький, чи який у вас там буде, зеленої цибулі. У кого є, може, зимова та росте на огороді, то, може, трошечки повідростала. Так, і нарізаємо сюди, ну тільки без білого. Ну, а ви вже як хочете, за вашим смаком. Тепер сюди додаємо ще кукурудзу консервовану. Так, додаємо майонез, перемішуємо, і салатик наш готовий. Ось дивіться, який в нас вийшов салатик. Гляньте, який він, ой, високо підняла, різнокольоровий, гляньте. Смакота. Дівчата, хлопці, готуйте і смакуйте за нашими рецептами. Ми сьогодні трошки закрутилися, що на дворі аж потемніло. Ми з вами навіть не, по... не сказали вам добраніч. Трішки були у нас справи. А зараз Вікуся он малює. <laughs> Вечором, як ото гурток само...
І я
е... самодіяльності, чи як там <laughs> сказати правильно. Будемо ми йти з дівчатками відпочивати. А вам бажаємо тихого вечора і тихої ночі. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, пишіть коментарі. До завтра!
Пишіть коментарі та чи сердечко добавить.